Гей, ти пам'ятаєш свій перший секс з новим партнером? А як щодо четвертого, чи п'ятого, чи навіть другого? Це називається ефектом Куліджа, і він пов'язаний з підвищенням сексуальної мотивації та відновленням інтересу, що виникає, коли з'являється новий сексуальний партнер, порівняно із зниженням сексуального інтересу, яке може виникнути з партнером, якого ви добре знаєте. Вважається, що однією з причин цього є активація різних мозкових ланцюгів, пов'язаних із пошуком новизни та вивільнення нейрохімічних речовин, таких як дофамін, які відіграють важливу роль у винагороді та мотивації. Але ви все ще можете зробити свій статевий акт незабутнім, зробивши його особливим, спробувавши щось нове, що потенційно може призвести до збільшення виробництва дофаміну. Хочете більше фактів про це? Підпишіться та переконайте свого партнера зробити те саме, поділившись моїм відео.